Ви заходите на сайт, а там знову ця перевірка "Я не робот". Чому вона з'являється, як сайти визначають, що ви людина? Відповідь вас здивує. Що таке капча? Captcha – це тест, який допомагає сайтам відрізняти людей від ботів. Ви точно бачили його у різних формах. Спочатку потрібно було вводити текст із спотворених зображень, потім з'явилися картинки: виберіть світлофори, машини або пішоходів. Але навіщо це потрібно? Сайти захищають себе від ботів, які можуть створювати фейкові акаунти, поширювати спам або навіть запускати атаки на сайти. Captcha – це перший бар'єр на їхньому шляху. Як працює галочка "Я не робот"? А ось ця проста галочка – це не просто кнопка. Насправді система аналізує вашу поведінку ще до того, як ви її натиснете. Людина рухає мишку або водить пальцями нерівно, зупиняється, робить дрібні коригування перед натисканням. А бот діє миттєво, без коливань. Саме це і перевіряє система. Також система може перевіряти вашу історію дій на сайті, час активності та навіть куки в браузері, щоб зрозуміти, чи ви дійсно людина. Captcha постійно вдосконалюється, щоб боти не могли її обійти. А вам коли-небудь траплялися надто складні або дивні капча? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк, щоб більше людей дізналося про цю інформацію.